Пригадуєш, вранці варив тобі каву, носив свіжі фрукти, гуляв з нашим псом, а ти, як завжди, сонна, ласкава, тягла мене в ліжко ділитися сном. Ми дуже любили лежати між трав, під сонцем палючим, під мирним ще небом. Зізнаюсь, я навіть каблучку обрав, а ще імена для майбутніх дітей. Колись треба. Ти все пам'ятаєш і згадуєш часто, вже місяць тримаєш засушені квіти, які дарував на пероні, і щастя тобі обіцяв ти чекати й любити. Ти била у груди мене кулаками, казала, що там обійдуться і без мене, вмивала сльозами, страшними <laughs> словами кляла двоголового, красива й шалена. Коли блокпости потопали в диму і чергами кулі летіли повз скроні, я думав про тебе, про тебе одну, тримаючи фото в кровавій долоні. Коли зашивали вщент зранене тіло, і я розумів, не воїн, руїна. Я в думці благав, щоб ти зрозуміла, була ще кохана в мене країна. Стоїш тепер чорному, як оніміла, ненавидиш нашу і сусідню державу, на мене чекала, ти дуже хотіла. Тепер проклинаєш всі гасла про славу, хороша моя. Не лий сльози марно, люби її дужче за мене, тепер обидві ви в мене чарівні і гарні. Для вас я і жив, за вас і помер.